У кожному селі, де росте кукурудза, ще з давніх часів знали, що качан – то не просто відходи після обмолоту, а справжнє добро. Коли восени зібрано врожай, зерно висипано до комор, а стебла згортають у снопи чи тюки, на подвір'ї залишається ціла гора сухих качанів. Колись ніхто не думав їх викидати, у кожній хаті знали, що вони ще послужать. І тепер, коли паливо дорожчає, коли газ стає розкішшю, знову багато господарів згадують про цю стару, але дієву справу – топити качанами. Це не просто економія, це повернення до простих, перевірених поколіннями рішень, які не раз рятували село від холоду. Кукурудзяний качан – це частина рослини, яка після вибирання зерна залишається твердою, сухою, міцною. У ній накопичується багато енергії сонця, яку кукурудза вбирає за літо. Тому, коли качан горить, він дає жар, який може легко конкурувати з дровами, а подекуди навіть перевищує їх по тепловіддачі. Селяни давно помітили: якщо качани добре висушити і зберігати в сухому місці, вони горять рівно, без кіптяви і дають приємний аромат, подібний до запаху свіжої кукурудзи на вогні. Раніше, у довгі зимові вечори, коли дрова були на вагу золота, у багатьох хатах топили саме качанами. Їх кидали в грубку чи піч, щоб швидко розпалити вогонь. Дехто навіть тримав біля печі окрему скриню, де зберігали лише качани. З них можна було зробити справжню жаровню, особливо коли треба було нагріти приміщення швидко. Господині цінували качани ще й за те, що від них лишається небагато попелу, а сам жар довго не гасне. Тож уранці в печі можна було знайти гарячі вуглинки, якими знову легко розпалювали вогонь. Сьогодні ситуація повторюється. Ціни на енергоносії зростають, і все більше селян повертаються до старих способів обігріву. І якщо раніше качанами топили з бідності, то тепер із розуму. Люди починають усвідомлювати, що відходи від господарства можуть приносити користь. На полях після збирання врожаю залишається безліч сировини, яку можна використовувати для тепла, замість того, щоб спалювати даремно. Кукурудзяні качани за своєю структурою містять достатньо вуглецю і клітковини, щоб горіти довго, рівномірно і не залишати шкідливих речовин. Є ще одна причина, чому ця тема важлива – екологічна.
Коли качани просто спалюють у полі, це створює дим, чад, шкодить ґрунту та повітрю. А коли їх збирають і використовують для опалення, то енергія не пропадає, а служить людині. Таким чином, господар не лише гріє свою хату, а й зменшує шкоду для довкілля. Це, по суті, і є круговий обіг у природі. Те, що виросло на землі, повертає свою енергію у вигляді тепла, без втрат. Крім того, для багатьох сільських родин кукурудза – це головна культура, і качанів після обмолоту завжди лишається вдосталь. Їх не треба купувати, не треба возити здалеку, усе під рукою. У цьому й полягає особливий зміст сільського життя – використовувати все, що дає земля, розумно і з користю. Якщо колись люди економили кожен обрубок дерева, то тепер можуть зробити те саме, замінюючи частину дров качанами. Це особливо вигідно в місцях, де ліси вже вирубані або де дрова доводиться купувати за великі гроші. Не можна не згадати і про практичність цього виду палива. Качани легкі, їх легко переносити, ними зручно розпалювати піч, вони швидко розгораються, а коли згорять, дають дрібний попіл, який потім можна використовувати як добриво. У ньому багато калію, кальцію та фосфору, тому після зими його не викидають, а висипають на город або під плодові дерева. Таким чином, користь подвійна: і тепло в хаті, і добриво для землі. Багато хто помилково думає, що качани – це лише дрібна допоміжна сировина, але насправді вони мають велику теплотворну здатність. Якщо висушений качан зважити і порівняти з шматком сухої деревини того ж розміру, то енергії при згорянні він дає майже стільки ж. Тому качани чудово підходять не лише для грубок чи печей, а й для сучасних твердопаливних котлів. Деякі умільці навіть виготовляють із них паливні гранули або пресують у брикети, і виходить майже готовий екологічний продукт. Отже, повернення до використання кукурудзяних качанів як палива – це не просто ностальгія за минулим, це реальний, розумний шлях до енергетичної незалежності селянина. Кожен, хто має власне господарство, може з осені запастися качанами, висушити їх і бути впевненим, що зима не страшна. У цьому є і практична вигода, і певна душевна радість. Адже гріє не лише вогонь у печі, а й відчуття, що ти живеш у злагоді з природою, що користуєшся її дарами без шкоди і з розумом. Так народжується нове ставлення до старих речей. Те, що колись вважалося дрібницею, стає корисним ресурсом. І, можливо, недалекий той час, коли в кожному селі знову стоятиме піч, у якій потріскують кукурудзяні качани, тепло, світло і спокій повертаються туди, де їх завжди чекали.
Щоб кукурудзяні качани давали найбільше користі як паливо, треба правильно їх підготувати. Починається все ще на полі, у момент, коли зібрали качани і відділили зерно. Якщо качани не пересушити відразу, вони можуть швидко запліснявіти або просто згнити. Тому досвідчені господарі завжди радять: одразу після обмолоту качани треба розкласти тонким шаром під навісом або на горищі, де є сухе повітря і добра вентиляція. Сонце й вітер зроблять свою справу. За кілька днів качани стають легкими, сухими і готовими до зберігання. Найкраще тримати їх у мішках із сітки, у старих дерев'яних ящиках чи просто насипом у сараї, але обов'язково на підлозі з дощок, щоб не тягнуло вогкість від землі. Сухість – це головна умова. Якщо качан вологий, то горіти він не буде, а лише димітиме, створюючи кіптяву і неприємний запах. Багато господарів помиляються, коли кидають у піч свіжі качани одразу після збирання. Вони не лише дають мало тепла, а ще й забивають димохід. Тому старі люди казали: качан має полежати, висохнути, тоді й горить, як смоляк. І це правда. Добре висушений качан загоряється швидко, не стріляє, не тріщить і дає рівне полум'я. Коли качани готові, їх можна використовувати по-різному. Найпростіше – просто кидати у піч, змішуючи з дровами. У селі часто роблять так: спершу розпалюють вогонь кількома трісками, а потім додають 2-3 качани. Вони спалахують швидко, підтримують жар і допомагають утримати температуру в печі. Якщо треба тримати тепло довше, качани кидають уже на добре розгорілий вогонь, тоді вони горять повільніше, залишаючи гарячий вуголь. Так можна топити як великі печі, так і невеликі грубки чи буржуйки. Є ще метод використання качанів у котлах. Деякі сучасні твердопаливні котли мають спеціальні решітки або шнекові механізми, які дозволяють подавати дрібне паливо, саме такі, як качани. Господарі, які встановили подібні системи, кажуть, що качани горять чисто, не забруднюють котел і забезпечують стабільне тепло. Звісно, щоб отримати найкращий результат, треба подрібнити качани на невеликі шматки довжиною до 5 сантиметрів. Для цього можна використати корморізку або подрібнювач гілок. Подрібнене паливо займає менше місця, горить рівномірніше і зручніше дозується. Коли немає змоги подрібнити качани, можна просто скласти щільно у топку. Головне не перекладати їх надто густо, щоб було повітря. Якщо піч має обмежений простір, качани ламають навпіл.
Багато хто помічає, що при такому спалюванні температура в хаті піднімається швидше, ніж від самих дров, бо качани віддають тепло інтенсивніше. До того ж, вони швидше створюють жар, а це зручно вранці, коли треба розпалити холодну піч. Порада від старих господарів: не варто топити качанами самими без дров чи вугілля. Найкраще комбінувати. Качани добре підхоплюють вогонь, тому їх кладуть між шарами дров або зверху, щоб зекономити деревину. Якщо ж топити лише качанами, то треба частіше підкладати, вони швидко вигорають. Але навіть так це вигідно, бо витрата безплатного матеріалу не шкодить кишені. Щоб паливо було якісним, качани не можна зберігати просто неба чи під дощем. Навіть один сезон під вологою зіпсує запас. Тому краще мати окреме місце під навісом, у старому курнику, під повіткою або в сараї. Хтось тримає качани в мішках, хтось просто насипом у кутку. Головне, щоб не промокали. Дехто пересипає їх тирсою або соломою, це допомагає втримати сухість і захистити від мишей. Є ще один цікавий прийом, який практикують господарі. Перед топкою качани трохи підсушують біля печі. Ті, що зберігалися довго, могли ввібрати трохи вологи з повітря, тому за кілька годин біля тепла вони стають легші і горять краще. Особливо це важливо взимку, коли в хаті вологість підвищена. Також можна виготовити із качанів брикети. Для цього треба качани подрібнити, змочити трохи водою, змішати з тирсою або солом'яною січкою і спресувати у форми. Після висихання такі брикети горять повільніше, ніж цілі качани, і дають тривале тепло. Вони зручні для котлів або тривалого обігріву, бо не треба постійно підкидати паливо. У деяких селах навіть роблять це спільно, восени збирають качани гуртом і пресують на спільному обладнанні, щоб кожен мав запас на зиму. Ще один важливий момент – чистка печі. При правильному спалюванні качани не дають багато сажі. Але якщо вогонь погано горить або качани вологі, димохід може забиватися. Тому хоча б раз на сезон треба прочищати трубу. Також варто мати совок і металеве відро для попелу. Качановий попіл легкий, дрібний, і його легко розвіює вітер, тому виносити його треба обережно. З практичного боку економія очевидна. Якщо взяти одну середню господарку, де на зиму йде кілька машин дров, то при правильному використанні качанів можна зекономити до третини деревини. Це особливо відчутно там, де газ недоступний або дуже дорогий. У багатьох селах уже роблять власні сушарки для качанів, де тепле повітря від котла проходить через сітку з кукурудзяними рештками, висушуючи їх за день-два.
Це не вимагає складних механізмів, лише трохи зусиль і бажання. Отже, головні поради прості: збирати качани одразу після обмолоту, добре висушити, зберігати в сухому місці, не кидати в піч вологими, поєднувати з дровами або вугіллям, а попіл використовувати як добриво. Ці нескладні правила роблять кукурудзяні качани надійним, дешевим і цілком природним джерелом тепла. І якщо колись це було вимушеною необхідністю, то тепер це розумний вибір господаря, який цінує кожну дрібницю, що може дати користь у господарстві. Коли говориш про кукурудзяні качани як паливо, мимоволі згадуються старі села, де запах печі був частиною життя. У кожної господині була своя піч, і кожен господар мав свої хитрощі, як розпалити її швидко і надовго. Старі люди розповідали, що качанами топили не лише хати, а й сушарки для зерна, клуні, комори, навіть невеликі лазні. Качани давали жар, який добре тримав температуру і не вибухав, як деякі породи дров. У післявоєнні роки, коли палива було обмаль, кукурудзяні качани часто рятували людей від холоду. Їх збирали всією родиною, діти носили мішки з поля, а дорослі складали у стоги, щоб вистачило до весни. У деяких селах навіть були спеціальні місця для зберігання качанів, подібні до невеликих сараїв, де стіни робили з тонких дощок, щоб проходив вітер. Там качани сушилися природно, а взимку їх брали потроху. Часто господар під вечір ішов до сараю, приносив відро качанів, кидав кілька у піч, і за кілька хвилин у хаті було тепло. Коли хата обігрівалася качанами, у повітрі стояв особливий аромат, не димний, а м'який, ніби запах літнього поля. Люди казали: качани горять весело й душу гріють. Були й інші способи використання. Наприклад, у колгоспних сушарках для зерна качани часто йшли як паливо для обігріву сушильних камер. Коли кукурудзу обмолочували, качани лишалися поруч, і це було зручно, бо не треба було витрачати дрова чи вугілля. Усе відбувалося на місці: з поля у сушарку, із сушарки в опалення. Так працювала проста, але ефективна система, яку зараз можна було б назвати енергетичним колом. Дехто й досі пам'ятає, як у старих хатах качани клали під низ, коли розпалювали піч. Вони спалахували швидко, тому їх використовували як природні розпалювачі. Якщо у когось не було сірників, старі жінки брали шматок жару з попереднього дня, клали на нього два сухі качани, і вогонь оживав. Так качани допомагали підтримувати тепло навіть тоді, коли дров не вистачало. Старші господарі ділили качани на паливні та господарські.
Ті, що були твердіші, великі й без ознак гнилі, йшли у піч. А дрібні, поламані чи занадто дрібні, використовували для розпалювання або навіть для копчення м'яса. У багатьох селах ще зберігся старий звичай коптити сало чи ковбасу на качановому жарі. Кажуть, що саме цей дим надає продуктам особливого смаку, якого не досягнеш ні на дровах, ні на вугіллі. Цікаво, що й сучасні господарі не забувають ці знання. Хоч нині є електрокотли, газові обігрівачі і пелети, але в багатьох дворах можна побачити невеликі котельні, де качани займають своє місце поруч із дровами. Люди пристосували старі печі під нові умови. Хтось встановив металеві топки, хтось переробив буржуйку, щоб у ній можна було спалювати подрібнені качани. Усе залежить від винахідливості. Один господар із Хмельниччини розповідав, що зробив спеціальну решітку з дроту, щоб качани горіли рівномірно. Каже, тепер топить ними сарай, а попіл сипле на грядки. І тепло, і користь подвійна. Є й приклади, коли качани використовують не просто в сирому вигляді, а переробляють на паливні гранули. У деяких селах на Вінниччині створюють маленькі цехи, де качани перемелюють, пресують у невеликі циліндри, і виходять екологічні пелети. Вони горять довше, зручні для зберігання, а теплотворність майже така сама, як у деревних. Так село саме собі створює паливо з того, що раніше вважалося відходами. Це не лише зручно, а й вигідно. Не треба купувати дрова, не треба возити газ, усе своє, домашнє. Цікаво, що навіть за радянських часів у колгоспах знали про цінність качанів. Іноді їх збирали окремо і продавали населенню як паливо. Це було дешево, і тому багато родин топили лише качанами, зберігали їх у мішках, у підвалах або навіть на горищах. Зимового вечора, коли на дворі вітер і мороз, господар витрушував мішок качанів біля печі, чув знайомий тріск. І в хаті розходилося тепло, м'яке, живе. Це тепло, як казали старі, від землі й сонця. У багатьох народних оповідях чи спогадах можна знайти згадки про те, як діти гралися біля печі, коли мати кидала качани у вогонь. Вогонь спалахував, сипав іскрами, а запах нагадував літо. Цей простий побутовий момент – частина великої культури сільського життя, де нічого не пропадало даремно.
Навіть качани, з яких вибрали зерно, мали своє друге життя. Сучасні фермери теж не відстають від традиції, але підходять до справи науковіше. У деяких господарствах будують котельні, де качани спалюють у спеціальних камерах з автоматичною подачею. Тепло від цього йде не лише на опалення будинків, а й на підігрів води, теплиць або сушіння зерна. Це приклад того, як народний досвід перетворюється на технологію. Люди починають цінувати місцеві ресурси, розуміючи, що в кожній дрібниці є енергія, яку можна використати з користю. Є навіть ті, хто перетворює качани на бізнес. Купують подрібнювач, прес і роблять брикети на продаж. Попит є, бо в містах люди теж шукають дешевше паливо для камінів чи твердопаливних котлів. Так звичайний сільський качан стає товаром, що має ціну. І це, власне, ще один доказ. Те, що колись здавалось дрібницею, може стати джерелом доходу. Якщо подивитись ширше, то історія з качанами – це приклад народної мудрості, яка не зникає, навіть коли змінюються часи. Те, що використовували наші діди, може знову стати актуальним, коли життя змушує рахувати кожну копійку. І хоч сучасний світ біжить уперед, але село завжди лишається місцем, де розумна простота перемагає. І в тій простоті глибокий сенс. Земля дає все необхідне. Варто лише навчитися цим користуватись. Отак у селах і нині вечорами тріщать качани у печах. І це не просто звук горіння, це відлуння старих звичаїв, де кожен клаптик праці мав значення. У цих вогниках живе спогад про працьовитість, розум і турботу, якими завжди славився український господар. Підсумовуючи все сказане, можна впевнено стверджувати: кукурудзяні качани – це не відхід, а корисний і цінний ресурс, який кожен господар може використати з розумом. У світі, де кожна копійка має значення, а ціни на енергоносії ростуть щороку, таке паливо стає справжнім порятунком для села. Не треба купувати, не треба возити. Усе виросло на власному полі, під рукою, у межах господарства. Качани – це тепло, що залишилося в полі після літа, і тільки від нас залежить, чи ми його використаємо, чи дамо пропасти під снігом або у вогні без користі. Кожен, хто хоча б раз пробував топити качанами, знає: вони швидко розгораються, не димлять, дають рівне полум'я і приємний жар.
Але щоб отримати справжню користь, важливо дотримуватися кількох простих правил. Передусім, добре висушити качани. Волога – головний ворог будь-якого палива. Сухий качан запалюється легко, дає більше тепла і менше попелу. Тому не варто лінуватись, краще восени витратити кілька днів, розкласти качани під навісом, підсушити на горищі чи у сушарці, ніж потім мучитись із сирими, що тільки чадять. Друге – правильне зберігання. Навіть сухі качани треба берегти від дощу й мишей. Добре, коли є старий сарай або комора з підлогою з дощок, там качани зберігаються роками. Хтось пересипає їх золою, хтось накриває старими мішками, головне, щоб не сиріли. Якщо качан вібрав вологу, він уже не дає стільки жару, а вогонь стає слабшим. Третє – розумне використання. Качани можна спалювати самі, але найкращий ефект буде, коли поєднати їх із дровами чи вугіллям. Вони добре розпалюють піч, підтримують полум'я і дозволяють економити дороге паливо. Якщо топити правильно, можна скоротити витрати на дрова майже на третину. Це перевірено не одним господарем. Не менш важливо слідкувати за станом димоходу. Качани при правильному горінні не дають багато сажі, але якщо палити вологими, можуть забруднити трубу. Тому раз на сезон треба прочистити комин. Попіл, що залишається після качанів, не варто викидати. Це чудове добриво для городу, саду, ягідників. У ньому багато корисних елементів, які допомагають землі відновити сили після зими. Усе повертається в природне коло, з поля, у вогонь і знову на поле. Є ще одна порада, яку часто дають старі господарі. Не шкодуйте часу на підготовку качанів восени. У період збирання врожаю, коли роботи і так багато, здається, що сушити чи складати качани немає коли. Але з настанням зими, коли вдарять морози, кожен сухий мішок качанів стане в нагоді. У хаті тепло, у печі тріщить вогонь, і ти розумієш, що зробив правильно, не викинув, не спалив даремно, а зберіг для користі. Сьогодні дедалі більше людей починає цінувати такі прості рішення. Хтось ставить котел на альтернативному паливі, хтось робить брикети власноруч, а хтось просто гріє грубку старим способом. І всі ці шляхи правильні, бо головне – не втрачати того, що дала природа. Ми маємо багатство під ногами, треба лише нахилитись і скористатися ним розумно. У селі завжди цінували ощадність. Люди звикли не марнувати ні зернини, ні тріски, ні качана.
І в цьому є велика мудрість: коли ставишся з повагою до землі, вона віддячує сторицею. Качани, які влітку колисало сонце, взимку гріють домівку, створюючи тепло не лише фізичне, а й душевне. Бо в цьому вогні є щось рідне, близьке, своє. Для тих, хто хоче спробувати вперше, поради прості: не поспішайте, навчіться розпалювати з розумом, стежте за тягою в печі, не кидайте качани безладно, а кладіть рівно, щоб повітря проходило між ними. Якщо маєте змогу, подрібніть, спробуйте зробити брикети. І головне, не бійтеся експериментувати. Те, що колись робили наші діди й баби, цілком під силу і сьогоднішньому господареві. Коли ввечері після роботи заходиш до хати, кидаєш кілька качанів у грубку, а полум'я весело спалахує, стає тепло не лише тілу, а й серцю. Бо це частинка власної праці, власної землі. І поки є така можливість використовувати те, що виросло своїми руками, жоден холод не страшний. У цьому і є справжня сільська мудрість: не чекати допомоги ззовні, а самим створювати собі тепло і затишок. Отже, висновок простий. Кукурудзяні качани, як паливо, це не пережиток минулого, а сучасне рішення для тих, хто живе в злагоді з природою і прагне економії. Якщо підходити до справи з розумом, можна отримати тепло, добриво, чисте довкілля і задоволення від того, що кожна дрібниця має сенс. І, як казали старі люди, не марнуй того, що земля дала, бо вона ж і тебе гріє. Саме так і варто жити, з повагою до праці, до природи і до власного дому, де вогонь у печі тріщить качанами, а душа спочиває у